Привіт, друзі! Як знайти надійний генератор? Як підібрати потужність, щоб на все вистачало? Чи безпечно його використовувати і скільки приладів можна під'єднати одночасно? Маєте такі ж питання? Давайте розбиратись. Спершу найважливіше, що буде живити ваш генератор? Ноутбук або комп'ютери, гаджети, інші чутливі до перепадів напруги прилади. Тоді ваш вибір – це інверторні моделі. Це чистий синус та максимальна стабільність. А якщо мова про освітлення, котли, потужний електроінструмент, дивіться в бік звичайних бензинових. За потужністю повинен бути запас відсотків 20 від номінального. Складіть показники всіх приладів, які плануєте підключати одночасно, та додайте 20%. Ось ваша потужність. А ще пам'ятайте про пускові струми. Якщо все це складно, є інше рішення. Ми підготували простий опитувальник на одну хвилину, за результатами якого ви отримаєте підбір ідеального генератора під ваші потреби. Наші інженери допомогли сотням людей придбати якісну та надійну техніку. Пройдіть опитування та доєднайтесь до них.